Вихованки гуртка моделювання іграшок-сувенірів, що діє при відділенні науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова, нещодавно повернулися з 11-ї обласної виставки конкурсу «Великодні писанки». Щороку поробки юних бердичівських писанкарок так вражають тамтешніх суддів, що вони віддають дівчатам призові місця у різних вікових категоріях.
Перше місце я зайняла за соняшник. Мені прийшла ідея зробити віночок український. От я зробила такі ленточки, а соняшник я прикріпила, тому що я відобразила це як сонечко світить.
Моя робота це була курка і курчата. І вона сиділа в сідалі, і там було пшоно. Я її зробила, тому що я бачила, як курчата вилуплювалися, і мені дуже прийшла мисль, що можна так зробити. Я знайшла курку і курчата. І там я зробила свої найкращі писанки і положила туди. І поїхала з ними в Житомир. Там журі сподобалася моя композиція, і тому я ще й отримала диплома за оригінальність та творчого задуму.
Та не лише для участі у конкурсах у гуртку напередодні Великодня кипіла робота. Дівчата поспішали виготовити писанки, щоб подарувати їх рідним та друзям. При цьому вдавалися до різних технік.
Я дуже люблю ходити на гурток, робити писанки з квілінга і бісера. Я хочу поздравити на День Пасхи маму, тата, сестричку, свого племянника, дідуся і бабусю.
Щоб визначитись, кому яку писанку треба дарувати, слід знати про значення усіх візерунків та кольорів. Яйце з дубовим листям, знаком чоловічого начала, підносять чоловікам, а писанку із вазончиком – жінкам та дівчатам.
Сьогодні я написала писанку «Вазончик». Писанка поділяється на три яруси по вертикалі та дотримання чіткої симетрії верх, лівої та правої сторін. Нижня частина – коріння, що входить під землю у вигляді трикутника горщика. Посередині стовбур з двома коріннями – це батько і матір. Кожна пелюсточка на квіточці позначає якогось родича. Багатокольорова писанка – це побажання родинного щастя, миру, любові, успіху та здоров'я.
Виготовляти писанку треба з гарними думками, вкладаючи у неї найкращі побажання майбутньому власнику. Усіх рекомендацій керівника гуртка Олени Сальнікової ретельно дотримується найменша вихованка Даринка Сідова. П'ятирічна дівчинка малює перше у своєму житті великоднє яйце – крапанку, і вже вивчила про нього вірш.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, намалюю, писанку намалюю, соловейка любчика намалюю, намалюю писанку, намалюю. И рисуешь карандашиком кружочки.
Потом свечку включаешь и нагреваешь воском писачок и вот так зарисовываешь. Потом ложишь какую хочешь краску, а потом получаются такие крапанки.
Тебе понравилось делать?
Да.
А для чего их делают, ты знаешь?
Чтобы Пасха была красивая самая.
Малювати писанки, кажуть дівчата, треба кожного року і потім їх ретельно зберігати. Маленьке крихке диво, створене власними руками, здатне захищати від негараздів і також є символом радості і віри у світле воскресіння Божого Сина.
Христос воскрес! Воістину воскрес!